Полковник у відставці Василь Павлович Шпилько, наш земляк, тоді у квітні 1986 року, ні на хвилину не замислюючись, добровільно став до лав ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Згадується той оптимізм, як то, що не було такого, що не хочу, не піду, все треба, все, ніхто нічого не питав, надо, значить все, вперед. День, ночі ліквідовували все, то наслідки тої страшної трагедії.
У перші тижні техногенної катастрофи більше тисячі прилучан, люди різних професій, військові, пожежні, медики, інженери, будівельники виконували свій громадянський обов'язок, рятували Україну, світ від ядерної небезпеки. Бойове братерство чорнобильці пронесли через роки.
Та фронтове братство, так, якщо на фронті бачиш врага, то ж враг невидимий. Ні на запах, ні на вкус, ні на що не ощущається. А він свою чорну справу робить по страшній силі. Звісно діло, що допомагаємо. Якщо чорний день у когось, то всі збираємося, якусь там матеріальну допомогу. Більшість всього таке сумне проходить часто, що того нема, вже більше того нема.
Кожного року, 26 квітня, учасники ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС зустрічаються, аби згадати, як довелося гасити пожежу після вибуху, виконувати дезактивацію приміщень, проммайданчика станції, території навколо, як проєктувався і будувався саркофаг над енергоблоком. Згадують товаришів, життя яких забрала техногенна катастрофа. У 37-мі роковини Чорнобильської трагедії ліквідатори, посадовці міської ради, все місто вшанували пам'ять земляків-чорнобильців, дякували живим героям-рятувальникам.
Низько вклоняємося вам за той величезний подвиг, який вартував вам здоров'я, багатьом вашим друзям, колегам життя. Багатьом родинам він вартував втрачених батьків, синів, коханих. Сьогодні уже багато років віддаляє нас від цієї аварії. Але тим не менше та трагедія і найбільша техногенна катастрофа ХХ століття, назва якій аварія на Чорнобильській електростанції, стала важким колективним досвідом для всієї України, для нашого суспільства.
Згадувавши минуле, говорили ліквідатори і про наболіле. Для тих, хто 37 років тому сумлінно виконував покладену на них рятівну місію, байдужість до їхніх проблем з боку держави – болюча рана. На цьому наголосив голова Прилуцького міськрайонного добровільного товариства «Спілка Чорнобиль». Юрій Буконкін дякував побратимам, їх сьогодні 682, за активну громадянську позицію, за професіоналізм, самовідданість. Хвилиною мовчання пом'янули героїв, жертв Чорнобильської катастрофи, наших земляків, ліквідаторів аварії на ЧАЕС.
Тяжкі дзвони Чорнобиля відгукуються у душах кожного співчуттям і милосердям. Пам'ять про всенародний подвиг не згасне у віках.